Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Відкинь ти від себе лукавство уст, віддали ти від себе крутійство губ. Нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої.
Кажучи про охорону серця, Соломон насправді мав на увазі внутрішнє ядро людини, думки, почуття, бажання, воля та рішення, що робить її такою, якою вона є. Біблія стверджує, що наші думки часто визначають, ким ми стаємо.
Шеол, Аваддон не наситяться, не наситяться й очі людини.
Розум людини відображає те, ким вона є насправді, а не просто її дії чи слова. Ось чому Бог досліджує серце, а не просто зовнішність і те, ким ми хочемо здаватися.
Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце.
Подібно до того, як різні хвороби і розлади впливають на фізичне серце, так само багато недугів духовного серця можуть перешкоджати зростанню та розвитку віруючих. Атеросклероз – це затвердіння артерій через накопичення холестеринових бляшок і рубців на їхніх стінках. Затвердіння духовного серця також можливе, якщо ми відмовляємося визнати або прийняти Божу істину. Хоча Єгипет уражала одна кара за іншою, фараон відмовився звільнити ізраїльтян з рабства і зробив своє серце запеклим проти істини. Тому всемогутній Бог мав намір звільнити своїх людей.
І побачив фараон, що перестав дощ і град та громи, та й далі грішив. І чинив він запеклим своє серце, він та раби його.
У Псалмі 94 цар Давид благає народ не робити твердими свої серця в повстанні проти Бога, як вони це робили в пустелі.
Він наш Бог, а ми люди Його пасовиська й отара руки Його. Сьогодні, коли Його голос почуєте, не робіте твердим серця вашого, мов при Мериві, немов на пустині в день спроби, коли ваші батьки мене брали на спробу, мене випробовували, також бачили діло моє.
Існує багато речей, які можуть зробити серце людини закам'янілим і призвести її до заперечення Бога. І так само, як холестерин блокує кровообіг, вони перешкоджають вільному потоку Божого миру та благословень, що надаються за послух. Тому захист від бунтівного духу та розвиток духу покірного послуху Божому Слову – це перший крок до збереження серця. Шум у серці – це патологічний стан через дефект серцевих клапанів. Останні дають як двері, запобігаючи відтоку крові. Духовні шуми виникають, коли віруючі вдаються до скарг, пліток, суперечок і розбратів. Біблія неодноразово закликає уникати невдоволення та нарікань.
Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світла в світі.
Іноді віруючі перемикають свою увагу з Божих планів, цілей і благословень на марноту світу. Господь бачить у цьому брак віри, а без віри догодити йому неможливо.
Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду.
Замість цього нам сказано прагнути задоволеністю в усьому, покладаючись на те, що Бог забезпечить нас усім необхідним у визначений час.
Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам Бог сказав: «Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе».
Захист від духу невдоволення та зрощування духу вдячності й довіри – це другий крок до збереження серця. Хронічна серцева недостатність – це нездатність серця качати кров по організму через слабкість його стінок. Вона може виникнути внаслідок гіпертонії, інфарктів міокарда та аномального розширення серця. Духовними еквівалентами є гнів, поступка спокусі та гординя. Гнів діє як отрута для тіла, як фізичного, так і духовного, і підштовхує віруючих до спокуси поранити інших своїми діями та словами.
Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив.
Кожний християнин втягнутий у постійно напружену війну з демонічними силами. Багато з нас настільки прагнуть вести зовнішню духовну боротьбу, що забувають про те, що більша частина нашої битви точиться не з зовнішніми силами, а з нашим власним розумом і думками.
Але кожен спокушується, як надиться й зводиться пожадливістю власною. Пожадливість по тому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Не обманюйтесь, брати мої любі, усяке добро, давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни.
Гріх завжди зароджується в розумі. Грішник має спочатку зачати й зосередитися на гріховній дії, перш ніж скоїть її насправді. Тому перша лінія захисту має полягати в тому, щоб відмовитися думати навіть про невірні вчинки. Апостол Павло велить нам полонити кожну думку та знання, щоб вони відповідали Божій волі.
Бо, ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь, ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові.
У книзі приповістей сказано, що гріх призводить до загибелі.
Перед загибеллю гордість буває, а перед упадком бундючність.
Гординя була першим великим гріхом сатани, коли він вирішив, що може стати рівним Богу, і підбурив третину ангелів до повстання на небесах.
Стало високим твоє серце через красу твою, ти занапастив свою мудрість через свою красу. Кинув я тебе на землю, дав тебе перед царями, щоб дивились на тебе.
Диявол також спокушував Єву в Едемському саду, звертаючись до її егоїзму.
І відповіла жінка Змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав Змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло.
Єва хотіла бути також мудрою, як Бог, тому піддалася спокусі з'їсти плід із забороненого дерева. Отже, гординя призвела до падіння і людини. Сатана не хотів, щоб людина корилася Богу, але сам став для себе Богом, визнаючи власну реальність, значення й етику. Ця диявольська філософія є фундаментом чаклунства і світського гуманізму. Ухилятися від гніву, гордині та спокус також важливий елемент збереження серця.
Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це.
Зосередившись на цих речах, ви зможете збудувати захисні мури навколо своїх сердець.